Hunkemöller жіноча білизна. Почнемо ми з жіночого низу. Це у нас розмір ікс ес, розмір S, розмір М, розмір L, розмір ікс ель, його в лоті буде найбільше. Тут у нас одразу йде декілька пар різних кольорів в розмірі ікс ель. Далі, далі розмір два ікс ель. Далі пояси. Перший пояс буде в розмірі L, наступний в розмірі S. Далі у нас ідуть бюсти без пушапу. Топ. Далі у нас ідуть бюсти з пушапом. Будуть різні розміри. Далі у нас іде верх від купальника та топи. Розмір L – це у нас низ купальнику, це утягуюча білизна в розмірі М. Також в лоті будуть колготи, аксесуари, боді. Також в лоті буде ось таке боді. Буде взуття. Розмір сорок. Далі лосини. Розмір М. Боді на одне плече. Піжамні шорти. Комбінезон. Кофтинка. Теплі штани. Та ще одна піжамна кофтинка.